Підписники, це новий довгий відос про цей от лютий левел. Я просто хотів його пройти на YouTube Shorts. Ну, якщо ви їх вже бачили, то поставте лайк. Якщо ви ще один там без цього говоріння попав, це, напевно, вам, думаю, запам'ятається моя совість. Ну, вибачте, підписники. Це в мене скоро 200 підписників. Я думаю, що це буде імба просто, коли в мене стане 200 підписників. Я тоді почну просто всім хвастатись, що в мене 200 підписників, зможу, хоча б чуть-чуть. А то в мене зараз, ми мені навіть ще 190 підписників не добили, тільки 189. Ну, підписники, підпишіться! Ви не зрителі тоді вже підпишіться. І вже зрителі підпишіться хоча б. Ви, блін. Короче, підпишіться, хто ще не підписаний. А то я таких не люблю, хто ще не підписаний. Ну, це якийсь важкий реально левел. Хоч і це довгий відос, но це що цей довгий відос буде надовго. Відчуття таке собі. О, якийсь блін easy демон платформи, ну реально. Що це за жесть? Хоч я як нуб вмираю сильно, ну блін, ну. Я давно в платформу не грав, я тільки один easy демон, тому що платформу проходив і тут таке різко. На харді. Платформи, та боже мій. Можна я не буду цей ключ грьобаний брати, він просто мене задовбав. О, а що дальше? А що дальше? А, понял. Дальше зараз появиться портал. Та блін! Тупий портал. Куча порталів тих всіх, то вообще жорсткий левел, підписники, ну реально. Ну, скажіть просто. Розрабив, що він построїв реально якийсь хард, ну якийсь це як хардер чи вообще ще важкіший левел. Ну нарешті. Якщо то кінець, то на харді тяне. Ну на хард. Ну реально. Я вже 2 роки граю в Geometry Dash, і, кстати, скоро я поміняю собі іконку. Так. Ну, я і на шар імбова іконка там за 7 тисяч орбів аж. Напишіть в коментарях, скільки у вас було найбільше орбів в Geometry Dash, скільки у вас було найбільше орбів. В мене 5 тисяч. У мене зараз 4 тисячі, ну, а тоді було 5 тисяч. Та блін, я всі ключі зібрав. То так що ти в мене левел, де треба збирати ключі. Ну, подивіться, скажу, YouTube Shorts там у мене, я тільки що був залив. Зробив тільки що YouTube Shorts був. Та я не можу це говно пройти. Я тільки що там для вас спеціально залив перші частини дві там. Там це YouTube Shorts є, но подивіться їх, тому що. Знову! Я. Ой, боже мій.
Та я просто нічого не розумію. Та чого? Що то таке? Скажи мені, що то таке? Скажи мені, як це пройти, блін? Та я. Підписники, скажи мені, скажи, от скажіть мені, як це проходити? Це hard? Це hard? А, ну от зараз я, наверное, по нубському вже здохну. А на що там клікаю, не знаю, ну ладно, кстати. Во, вот, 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 короче. Давайте, підписники, я зможу це пройти. Підпишіться на канал, а то ви мене не підписуєтесь і всю удачу забрали із-за того. Підпишіться на канал, і я пройду цей левел. Ми перейдемо вже нарешті в наступному левелі. Та ну! Та я знову програю так само же ж. Я не хочу. Я не хочу. Не, стоп, не, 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 это неприятно. Зараз знову я це саме скажу. Давай. Стоп, не, это неприятно! Блін, ну ні, ну знову спочатку, ну ладно. Підписники, я просто його з одної частинки порву, я не можу просто з цього геймплеєм отвратительного. Хоч і це як на hard, в принципі, тяне, ну просто декорації імба, ну сам геймплей це говно, говніще. Ну, типу, я краще робив. <laughs> Типу, я краще в дужках робив. Я краще робив в дужках. О, я зроблю. Ні! Мене залагало! Чого мене в самому кінці левела почало лагати, так глючити, чуть-чуть підглючити? Якщо ви це бачили, то це просто жорсткі лаги різко почались. Ей! Ей, гробаний паркур, як я тебе ненавиджу, просто паркурити в чому ти йдеш? Твої платформи ще потом, жеш! Це жесть. Знову підніматися. Може попробувати тоді цей перший ключик цей зібрати? Ой, як я тільки що на краєчок не Може попробувати цей перший ключик взяти, а потім вже цей. О, а це як варіант був. Я тільки що чуть не здох. Як? Отак? Ну, нарешті! А, тут можна якусь ще монетку потім щось зібрати. І що тепер? А, я пішов, completed. Ну, нарешті, підписники, переходимо на наступну левел. Це зайняло 10 хвилин, це проходження. 10 просто. Граємо, поки музика нам скаче, вже подивимося, що це за левел. А то якийсь екстрем, блін. А то на інсейна тільки що на спеціально зайшов, ні, hard. Просто подумав, що я тільки що на insane зайшов.
Ну то вообще, ну то реально вообще важко. Вже скоро будемо прощатися, підписники, тому що, ну, я вже не можу зараз. Ну, пробуємо просто, типу, поставити хоча б більше 11%. Поставили. Що це за жесть? Я практику не проходив. Отак? Блін, ні. А що за таймінг там? Я щось не понял. Отак от? Реально? Пф. Імба, блін, ну то що тут нормально? Різкий просто геймплей, нічого, в принципі, я вже таке вмію проходити. Йой-йой-йой. Ай, буй. Йой-йой, що це? Що? Як це проходжу в практиці, блін? Що? Просто як? Уф, куди я, блін, сквозь текстуру? Я сквозь текстуру провалився. Оп, блин. Давай, блин. Да блин, я просто вот буквально. Да, ё-моё. Може попробувати вот такий вот тайминг, типу, йти тут секретвейчик. Щоб пропустити один орб. Ну, він, в принципі, нічого не робить. Просто один орб пропустити. Та блін, я просто підписник, я не розумію, це ж ще важко. Що? Просто скажіть. Давайте. Підписники. І блін. No, no, no. Як я тут тільки що пройшов, скажіть? Так тут ж вроде бы на орб тебе. Що? Secret Way? Ну все, я пройшов. Допомогою Secret Way. Ну, з вами був Саша, всім па-па.